Ремонт Тростянецької міської лікарні триває. Роботи здійснюються за кошти місцевого бюджету у рамках стратегічного підходу до розвитку медзакладу. Оновлюються наявні відділення, а також планується відкриття нових – реабілітаційного та паліативного, які стануть важливим доповненням до надання якісної медичної допомоги мешканцям громади. Для створення нових відділень необхідно здійснити перепланування приміщень. Зокрема, планується перенести кабінети бухгалтерії, відділу кадрів та інших адміністративних служб до окремого корпусу. Це дозволить звільнити необхідний простір для облаштування сучасних реабілітаційного та паліативного відділень, які відповідатимуть усім вимогам комфорту та медичних стандартів.
Цю роботу ми зараз виконуємо. Це робота, яка предпідготовча до старту інших великих проєктів по завершенню ремонту лікарні повноцінної і створенню всіх абсолютно відділень в якісному європейському рівні. Про це ми говорили з заступником голови агентства, приїздив сюди Державне агентство відновлення, що треба лікарню далі відновлювати не лише ззовні, як зробила зараз і робить держава, а й всередині всі, всі відділення були відремонтовані.
Ремонт охопить не лише кабінети. У планах також оновлення актової зали. Це приміщення є важливим для лікарні, адже тут регулярно проводять наради, семінари, конференції та зустрічі з медичними працівниками.
Нам потрібно приміщення, в якому ми могли проводити семінари, конференції, наради, підвищення кваліфікації, яке було би обладнане відповідним мультимедійним обладнанням, то, чого не було. Актовий зал цей був радянського зразка, сцена якась для концертів, для розважальних якихось речей, які не проводилися десятиліттями. Ну, давайте, ми повинні піти від того совка, скажімо так, да, піти в якесь нормальне європейське майбутнє, і воно створюється на конкретному робочому місці.
Влада активно проводить роз'яснювальну роботу з медичним персоналом, аби забезпечити розуміння всіх змін та нововведень, які впроваджуються в лікарні.
Ми ось востаннє тут збиралися з медиками і говорили про звідки береться заробітна плата, як функціонує лікарня, як е, якість медичних послуг впливає на заробітну плату, на задоволеність людей. Тобто тут сервісно орієнтована лікарня повинна бути по відношенню до кожного клієнта, да, який приходить сьогодні в лікарню. І лікар повинен дбати про свій розвиток, свій е, потенціал, свої знання, постійно підвищуючи рівень цих знань. Тобто такі приміщення потрібні, бо він не зможе це зробити на своєму робочому місці, можливо.
Ремонтні роботи проводять комплексно, з акцентом на покращення всіх ключових відділень лікарні. Особливу увагу в подальшому планується приділити відновленню приймального, хірургічного та травматологічного відділень, аби забезпечити пацієнтів висококласною медичною допомогою.
Фактично ми завершимо вже весь комплекс робіт по цій лікарні. Планів багато, роботи багато, її треба робити, але мені приємно, що оце старе перетворюється в щось нове. І з кожним зробленим об'єктом, знаєте, все більше і більше впевненості, що Тростянецька лікарня буде розвиватися, з нею все буде гаразд, вона займає своє чітке місце в функціонуванні медичної системи країни, і ми хочемо розвиватися. Ми не хочемо сидіти і чекати манни небесне, ми хочемо ну, бути корисними суспільству.
Влада громади задоволена результатом роботи, адже за місяць було здійснено значні зміни. Важливим нововведенням стане відкриття філії комунальної аптеки прямо в лікарні. Це дозволить забезпечити пацієнтів необхідними ліками без зайвих труднощів, а також спростить процедуру доступу до медикаментів для мешканців громади.
Приміщення, де коли була, колись була аптека «Кропс», ми вирішили, що ми відкриємо, є багато дуже прохань, бо не всі люди доїжджають до аптеки там, де Це Пе Ем Де наша, на колишня залізнична лікарня. І ми зробили вже приміщення. Я маю надію, що ми чотирнадцятого лютого відкриємо нашу комунальну аптеку, філію нашої комунальної аптеки в цій, теж в цій будівлі лікарні. Але аптечних закладів додавалося, на вулиці ви бачили, є ще е, такий МАФ, створений, грубо говоря, теж е, аптека, яка працює. Тобто аптечних закладів достатньо буде, лікарня не залишиться без аптеки, як тут когось настраювали, що тут прям не буде де взяти лікар, ліки і так далі. Але головна задача – не хворіти. А для цього треба діагностика сучасна, виявлення хвороб своєчасне і своєчасне нормальне лікування.
Усі ці зміни свідчать про стратегічний підхід до розвитку лікарні, що покращить рівень медичного обслуговування та забезпечить комфорт для пацієнтів і медичних працівників.